Цими вихідними кременчужани зібрались, щоб віддати шану своєму землякові, молодшому сержанту Анатолію Сергійовичу Закупцю. Герой, який поклав своє життя за незалежність України, тепер назавжди залишиться у пам'яті рідного міста. На будинку, в якому мешкав Анатолій, встановили меморіальну дошку, яка завжди нагадуватиме про героя, про те, якою сміливою та доброю людиною він був.
Не обійшло горе і нашу родину. 22 березня був такий самий гарний день 2022 року. В місті Краматорськ Донецької області після влучання російської ракети «Іскандер» у місце розташування бійців ЗСУ, де знаходився і наш Толя, загинув наш Анатолій Закупець. Ми втратили добру людину, втратили гарного батька, чоловіка, сина, брата, онука.
Сусіди згадують Анатолія як майстра на всі руки, як людину, яка завжди могла знайти правильні слова для підтримки. І ця втрата залишила у серцях тих, хто його знав, рану, яка ніколи не загоїться.
Дуже важко, коли з тобою говорять не люди, а меморіали. Хотілося б, щоб кожен з цих загиблих хлопців і дівчат, які полягли за нашу свободу, незалежність, соборність, ходили поміж нас, водили своїх дітей в садочки, зустрічали своїх синів з гуртків футбольних, спортивних. Але, на жаль, з нами розмовляють меморіальні дошки, пам'ятники, алеї слави. Толік дійсно був дуже надзвичайною людиною. Я його називала своїм декретним товаришем, тому що я кожен день з маленькими дітьми гуляла у дворі тут, і поруч зі мною був завжди Толік. Він ремонтував лавку, він щось тут підтягував, якісь петлі на дверях. Завжди був в гарному гуморі і завжди знаходив приємні, такі позитивні і надихаючі слова. Я щиро дякую близьким і рідним Анатолія. Це дійсно достойна людина, якої не вистачає всім, не лише вам, а й навіть нам, сусідам.
Анатолій Закупець загинув 22 березня 2022 року, виконуючи бойове завдання на Донеччині. Та військовим він став ще за часів антитерористичної операції у складі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. 25 лютого, на другий день після початку повномасштабного вторгнення, він добровільно звернувся до військкомату та пішов захищати Україну у складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Він до останнього залишався вірним присязі, захищаючи свою землю.
Шановні друзі, родина, колеги та всі присутні, сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять чудової людини, нашого друга, який віддав своє життя заради нашої свободи. Відкриття цієї меморіальної дошки – це наш спосіб сказати дякуємо йому за мужність, відданість та безмежну любов до батьківщини. Ця дошка – символ нашої вдячності, нашого болю та нашої надії, що його самовідданість не буде забута. Ми пам'ятаємо його завжди, і нехай ця пам'ять надихає нас на добрі справи, любов до рідної землі. Вічна пам'ять герою.
Його ім'я навіки закарбоване в пам'яті міста, в серцях рідних і близьких. Ця меморіальна дошка не просто пам'ять, це нагадування про ціну свободи. Вічна слава герою. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.